Процесор Intel Core i7-14700KF засвітився у Geekbench 6, де показав відмінний на тлі попередника результат. Новинка набирає майже 3100 балів в однопотоковому режимі і майже 21 200 балів у багатопотоковому. Така кількість балів у другому випадку близька до результату Core i9 13900KS і вища за результат Core i9 13900K, що досить несподівано, так як у новинки менше ядер і нижча частота. У порівнянні з Core i7 13700K має місце приріст у 20%. Втім, секрет тут доволі простий – процесор був розігнаний. Він працював на частоті 6 ГГц проти рідних 5,6 ГГц, тобто з коробки Core i7 14700K KF запропонує дещо меншу продуктивність, проте тепер зрозуміло, чого можна досягти за допомогою розгону. У новинки буде 20 ядер за схемою 8 плюс 12, тоді як у попередника 16 ядер 8 плюс 8. Core i7 у всіх варіаціях буде єдиним процесором у лінійці Raptor Lake Refresh, у якого кількість ядер порівняно з попередником зросте. В інших випадках мова йде лише про підвищення частот. Нещодавня заява голови групи клієнтських обчислень Intel Мішель Джонстон Холтхаус викликала неабиякий резонанс, коли нещодавно оголосила про плани випуску процесорів Meteor Lake для десктопного сегменту ПК. До цього вважалося, що ця серія з'явиться лише в мобільному сегменті, а відповідні CPU для десктопів було скасовано. Іноземні колеги з ComputerBase зв'язалися з Intel за більш детальною інформацією і виявили, що процесори Meteor Lake дійсно будуть використовуватися в настільних комп'ютерах. Однак це будуть мобільні чіпи у складі різноманітних моноблоків та міні-ПК. Це й не дивно, адже BGA-процесори використовуються в таких десктопах вже давно. Однак про реліз CPU Meteor Lake у конструктивному виконанні LGA мова не йде. Цього року для настільних комп'ютерів буде випущено процесори Intel Core 14-го покоління Raptor Lake Refresh для LGA 1700, а у наступному році, за наявною інформацією, Intel планує випустити платформу LGA 1851 та сімейство чіпів Arrow Lake S. Один із перших пристроїв на базі мобільного процесора Intel Core Ultra 7 165H протестували в Geekbench. Результат виявився дуже хорошим. Цей CPU лінійки Meteor Lake набрав приблизно стільки ж балів, скільки й нинішній флагман Core i9 13900H. При цьому треба відзначити декілька моментів. По-перше, тестування проводилося в режимі живлення збалансований, а не максимальна продуктивність. По-друге, на момент офіційного релізу продуктивність CPU в цілому може бути вищою. За характеристиками, Intel Core Ultra 7 165H – це 16-ядерний 22-потоковий процесор, має 6 високопродуктивних ядер Redwood Cove та 8 енергоефективних ядер Crestmont. У підсумку виходить 14 ядер. А де ще два ядра, спитаєте ви? Справа в тому, що 14 ядер знаходяться у чіплеті CPU, а ще два енергоефективні у чіплеті SoC. Вони будуть використовуватися для завдань, що вимагають мінімальної обчислювальної потужності. Об'єм кеш-пам'яті третього рівня 24 МБ, частоти процесора 3,8 5 ГГц, TDP від 15 до 28 Вт.
У Geekbench версії 6.1 продуктивність склала 2502 бали в однопотоковому тесті та 12545 балів у багатопотоковому. Для порівняння, продуктивність Core i9-13900H 2450 та 12800 балів відповідно. У мережі з'явилася нова інформація про майбутнє покоління процесорів Ryzen 8000 від AMD. Очікується, що чіпи на базі архітектури Zen 5 отримають нижчу тактову частоту ядра, але це компенсують більш високою однопотоковою продуктивністю. Про це повідомив ресурс Red Gaming Tech. Процесори на базі Zen 5 можуть отримати меншу тактову частоту приблизно на 200-300 МГц у порівнянні з чіпами Zen 4. Ryzen 8000 мають відрізнятися більшим об'ємом пам'яті L1 і L2, більш ширшими декодерами, восьмиядерними SSD. Загальна продуктивність на ядро повинна зрости на 20-30%, мається на увазі однопотокова продуктивність. Ймовірно, у новому поколінні процесорів залишиться і сокет AM5. Вихід нових процесорів Ryzen очікується у другому кварталі 2024 року. Варто враховувати, що наприкінці цього року Intel готує серйозну революцію в особі процесорів Meteor Lake, а наступного року очікується поява нових серій процесорів, таких як Arrow Lake та Lunar Lake. У AMD на момент виходу Zen 5 може з'явитися потужна конкуренція з боку нових CPU від Intel. На тлі тих новинок, які готує гігант із Санта-Клари, витоки про пристрої AMD справляють не дуже приємне враження, однак сподіватимемося, що нові чіпи AMD зможуть нас чимось здивувати. Можна з упевненістю сказати, що зараз Nvidia є провідним виробником графічних прискорювачів, котрі використовують технології на базі штучного інтелекту. І зупинятися на досягнутому виробник не збирається, тому що вже наступного року компанія планує випускати нові прискорювачі на базі технологічного процесу 3 нанометри. Це значно підвищить енергоефективність графічних прискорювачів, що для кінцевого покупця навіть важливіше, ніж продуктивність. Справа в тому, що дані відеокарти, які виконують різні функції штучного інтелекту, споживають величезні обсяги електроенергії. Це впливає на витрати центрів обробки даних, на що великі компанії звертають увагу. Але з переходом на новий техпроцес компанія зможе підвищити енергоефективність своєї продукції, що дозволить компанії при тому ж рівні продуктивності знизити споживання енергії на третину. Цікаво те, що компанія все це робить у прискореному темпі, і перші реальні моделі будуть готові вже через 3 місяці. Компанія Corsair випустила преміальні комплекти оперативної пам'яті Dominator Titanium DDR5 зі швидкістю до 8000 МГц. Цікавою особливістю новинок є можливість змінити їхній зовнішній вигляд за допомогою заміни верхньої частини радіаторів. У верхній частині радіаторів модулів пам'яті знаходиться панель, яку можна зняти та замінити на іншу, свою або куплену у Corsair. При цьому ARGB підсвітка залишиться, окрім тих випадків, коли верхня частина буде повністю непрозора.
Керування підсвіткою відбувається за допомогою фірмового ПЗ Corsair iCUE. Corsair пропонуватиме модулі ОЗУ Dominator Titanium DDR5 як із підтримкою профілів розгону Intel XMP 3.0, так і з підтримкою профілів AMD Expo. Виглядають планки практично однаково, тому слід уважніше вивчити комплект при покупці. Можна також звернути увагу на колір модулів. Планки з підтримкою XMP 3.0 будуть доступні в чорному та білому варіантах, а модулі з підтримкою AMD Expo тільки в сірому варіанті. Компанія Corsair пропонує пам'ять у вигляді двохканальних комплектів загальним обсягом 32, 48, 64 та 96 ГБ. У вигляді чотирьохканальних комплектів пам'ять пропонуватиметься модулями об'ємом по 16, 24 та 48 ГБ. Тобто загальний обсяг комплектів у цьому випадку становитиме до 192 ГБ. Частоти від DDR5 6000 до DDR5 8000, а робоча напруга від 1,35 до 1,45 вольта. Corsair також планує випустити особливі комплекти пам'яті First Edition, усього 500 пар для кожної моделі. Вони будуть доступні у вигляді двохканальних наборів на 32, 48 та 64 ГБ і запропонують швидкості DDR5 6000, 6600 і 7200. Незалежно від об'єму та швидкості, всі вони працюють з напругою 1,4 вольта. Варіанти First Edition поставляються із додатковими аксесуарами у вигляді фірмової викрутки Corsair, а також змінних планок радіаторів. Зазначені комплекти будуть доступні лише через офіційний онлайн-магазин Corsair. 32 ГБ комплекти DDR5 6000 CL30 та DDR5 7200 CL32 компанія оцінила в 175 і 235 доларів відповідно. У свою чергу 64 ГБ двохканальний комплект DDR5 6000 CL30 виробник оцінив у 315 доларів. Компанія MSI трохи оновила відеокарти RTX 4070, 4070 Ti та 4090 у виконанні Ventus, представивши серію Ventus Essential. Новинки загалом зберегли характеристики та зовнішній вигляд звичайних моделей Ventus, але при цьому стали трішки легшими. Одна з моделей отримала інший набір відеовиходів. Не секрет, що відеокарти серії MSI Ventus мають великий попит, в першу чергу завдяки своїм привабливим цінам, котрі близькі до рекомендованих цін від самих Nvidia або AMD. Також ці карти з точки зору характеристик та ефективності систем охолодження дуже близькі до більш дорогих моделей геймінг, що стоять в ієрархії продуктів MSI на щабель вище. Оновлені моделі серії Ventus отримали приписку E у назві, що розшифровується як Essential. Загалом MSI представила 6 відеокарт у виконанні Ventus Essential. Перші дві моделі у списку відрізняються використанням компактних систем охолодження з двома вентиляторами, всі інші оснащуються потужними системами охолодження з трьома вентиляторами. Частоти у версіях OC на 1,8% вищі за еталонні показники Nvidia. Найбільш примітна зміна конструкції спостерігається тільки у моделей RTX 4090 Ventus 3X E. Якщо оригінальні варіанти Ventus оснащуються трьома відеовиходами DisplayPort і одним HDMI, то оновлені моделі Ventus Essential отримали по два роз'єми DisplayPort та HDMI.
Розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції нам допоможе є-каталог. Ціни на MSI RTX 4070 Ti 12 ГБ Ventus 3X EOC перебувають в інтервалі 35 200 – 37 800 гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», сортуємо за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращу. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися інші варіанти відеокарти MSI у виконанні Ventus Essential, наприклад RTX 4070 12 ГБ Ventus 3X EOC, які можна порівняти між собою та обрати оптимальний варіант. До речі, сортування отримало розширення варіативності. Наприклад, при пошуку відеокарт можна відсортувати за об'ємом пам'яті, споживаною потужністю, розрядністю шини та іншими параметрами. Переходьте за посиланнями під відео і зможете роздивитись характеристики детальніше. Компанія Acer представила недорогий ігровий ноутбук Nitro V15 на платформі Intel Raptor Lake. Вартість новинки починається з $700. Щоправда, у цьому випадку доведеться задовольнятися дискретною відеокартою початкового рівня позаминулого покоління Nvidia Turing. Як пише портал Tom's Hardware, ретейлери у США вже пропонують оформити на новинку попереднє замовлення. У базовій конфігурації новинка отримала восьмиядерний 12-потоковий Intel Core i5 13420H з частотою до 4,7 ГГц, 8 ГБ оперативної пам'яті, твердотілий накопичувач об'ємом 512 ГБ та відеокарту RTX 2050. В аналогічній конфігурації на офіційному сайті Acer він оцінюється у $750. За версією з відеокартою RTX 3050 просять 770, а за варіант з відеокартою RTX 4050 – $850. У максимальній конфігурації лептоп пропонує 10-ядерний 16-потоковий процесор Intel Core i7 13620H з частотою до 5 ГГц, а також 16 ГБ оперативної пам'яті. В онлайн-магазині Acer така конфігурація з SSD об'ємом 512 ГБ оцінюється у $1000. Ретейлери у США у свою чергу пропонують за ту саму ціну варіант із накопичувачем на 1 ТБ. Acer Nitro V15 оснащений 15,6-дюймовим дисплеєм із співвідношенням сторін 16:9, що підтримує роздільну здатність 1080p і частоту оновлення 144 Гц на ринку США. На інших ринках ця модель буде з екраном з частотою оновлення 165 Гц. В якості додаткових опцій пропонується SSD об'ємом на 2 ТБ і до 32 ГБ оперативної пам'яті. Ноутбук має підтримку Wi-Fi 6E та оснащений інтерфейсом Thunderbolt 4. На ринках Європи, Близького Сходу та Африки ноутбук Acer Nitro V15 надійде у продаж цього місяця за ціною від 1100 євро. Поставки до США розпочнуться у жовтні.
Після піврічного закритого тестування студія Valve без зайвих слів випустила Counter-Strike 2, безкоштовний апгрейд свого мультиплеєрного шутера Counter-Strike Global Offensive до версії на рушію Source 2. Як і CSGO, Counter-Strike 2 поширюється як умовно безкоштовна модель і буде доступна на її вже колишній сторінці в Steam за старою адресою. Реліз відбувся в останні хвилини 27 вересня, як і передбачалося. Valve називає Counter-Strike 2 новим етапом і найбільшим технічним стрибком в історії прославленої серії, що забезпечує гру новими можливостями та контентом на роки вперед. Counter-Strike 2 модернізує знайому гру завдяки реалістичному та фізично коректному рендерингу, організації мережі за останнім словом технологій та покращеним інструментам для майстерні спільноти. До того ж, класичний геймплей Counter-Strike 2 пропонує оновлену систему рейтингу та прем'єр-режим, глобальні та регіональні таблиці лідерів, покращені та відтворені з нуля карти, принципово новий динамічний дим від гранат, переосмислені візуальні та звукові ефекти, а також усі предмети інвентаря з CSGO. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.